Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я викладачка математики. Сьогодні ми дізнаємося ще про один спосіб розв'язування рівнянь, що зводяться до квадратних, а саме метод заміни. Ми його вже застосовували для розв'язування біквадратних рівнянь, де замінювали х квадрат. Але цим методом можна розв'язати і інші рівняння. Почнімо з такого. Х мінус 3 корень з х плюс 2 дорівнює 0. Перетворімо х на квадрат з кореня з х. Отримали рівняння квадрат з кореня з х мінус 3 корені з х плюс 2 дорівнює 0. Здійснюємо заміну. Корінь з х дорівнює t. T обов'язково повинно бути більшим або дорівнювати 0, оскільки квадратний арифметичний корінь не може бути від'ємним. Після заміни отримаємо рівняння t квадрат мінус 3t плюс 2 дорівнює 0. T1 плюс t2 за теоремою Вієта дорівнює 3, а t1 помножити на t2 дорівнює 2. Тоді t1 дорівнює 2, а t2 – 1. Обидва корені є додатними, тож задовольняють умови заміни. Виконаємо зворотну заміну. Корінь з х дорівнює 2 або 1. Тоді х дорівнює 4 або 1. Наступне рівняння буде дещо складнішим. Х плюс 1 поділити на 3х мінус 2 і плюс 3х мінус 2 поділити на х плюс 1 дорівнює 2. Таке рівняння можна розв'язати як звичайне дробово-раціональне рівняння, звівши дроби до спільного знаменника. Але ми з вами підемо дещо іншим шляхом, що буде трохи простішим. Можемо помітити взаємно обернені дроби. Це х плюс 1 поділити на 3х мінус 2 та 3х мінус 2 поділити на х плюс 1. Виконаємо заміну. Х плюс 1 поділити на 3х мінус 2 дорівнює t, яке обов'язково не дорівнює 0. Не дорівнює 0 через те, що тоді чисельник, тобто х плюс 1, повинен дорівнювати 0. А цей вираз є знаменником другого дробу, тож це неможливо. Тоді 3х мінус 2 поділити на х плюс 1 дорівнює 1 поділити на t. При заміні отримаємо рівняння t плюс 1 поділити на t дорівнює 2. Помножимо все рівняння на t, що не дорівнює 0. Якби воно могло дорівнювати 0, то ми не змогли б помножити на нього.
Отримаємо рівняння t квадрат плюс 1 дорівнює 2t. Перенесімо все в один бік. T квадрат мінус 2t плюс 1 дорівнює 0. Можемо помітити формулу скороченого множення, а саме квадрат різниці. Тобто рівняння перетворюється на квадрат з t мінус 1 дорівнює 0. Тоді t мінус 1 дорівнює 0, тобто t дорівнює 1. Виконуємо зворотну заміну. Х плюс 1 поділити на 3х мінус 2 дорівнює 1. Перенесімо 1 вліво від знаку дорівнює. Та зведімо все до спільного знаменника. 3х мінус 2. Отримали дріб х плюс 1 мінус різниця 3х мінус 2 поділити на 3х мінус 2 дорівнює 0. ОДЗ цього рівняння 3х мінус 2 не дорівнює 0. Тобто 3х не дорівнює 2, звідси х не дорівнює 2 третім. Прирівняємо чисельник до 0 та розкриємо дужки. Х плюс 1 мінус 3х плюс 2 дорівнює 0. Перенесімо х вліво від знаку дорівнює, а числа вправо. Мінус 2х дорівнює мінус 3. Тоді х дорівнює мінус 3 поділити на мінус 2. Х дорівнює 1,5. Третє рівняння буде таким. Квадрат з суми х квадрат та 2 мінус 4 помножити на суму х квадрат та 2 мінус 12 дорівнює 0. Заміна тут буде такою. Х квадрат плюс 2 дорівнює t. Цей вираз в рівнянні повторюється. Під час заміни головне дотримуватись правила, за яким в результаті повинні отримати рівняння з однією невідомою. Якщо ви замінили якийсь вираз, наприклад, на t, але в рівнянні залишилась невідома х, то заміна виконана неправильно. Або для такого рівняння варто обрати інший спосіб розв'язування. Повернімось до нашого рівняння. Отримали t квадрат мінус 4t мінус 12 дорівнює 0. В сумі корені дорівнює 4, а в добутку мінус 12. Тоді t1 дорівнює мінус 2, а t2 – 6. Здійснімо зворотну заміну. Х квадрат плюс 2 дорівнює мінус 2 та х квадрат плюс 2 дорівнює 6. Перше рівняння перетворюється на х квадрат дорівнює мінус 4. Пам'ятаємо, що число в квадраті не може дорівнювати від'ємному числу, тому це рівняння коренів немає. Друге рівняння перетворюється на х квадрат дорівнює 4, х дорівнює плюс-мінус 2, і це усі корені заданого рівняння. Четверте рівняння. Добуток х квадрат мінус 2х мінус 2 на х квадрат мінус 2х мінус 1 дорівнює 2.
В цьому рівнянні є один вираз, який повторюється. Це х квадрат мінус 2х. Якщо його замінити, то отримаємо рівняння з однією невідомою. Тоді х квадрат мінус 2х дорівнює t. Рівняння перетворюється на добуток t мінус 2 на t мінус 1 дорівнює 2. Розкриємо дужки, почленно перемножуючи, і перенесімо двійку справа від знаку дорівнює уліво. T квадрат мінус 2t мінус t плюс 2 мінус 2 дорівнює 0. Звівши подібні доданки, отримуємо рівняння t квадрат мінус 3t дорівнює 0. Винесімо t за дужки. T помножити на t мінус 3 дорівнює 0. Тоді t дорівнює 0 або 3. Виконуємо зворотну заміну. Х квадрат мінус 2х дорівнює 0 або х квадрат мінус 2х дорівнює 3. Розв'яжімо перше рівняння. Винесімо х за дужки. Х помножити на х мінус 2 дорівнює 0. Тоді х дорівнює 0 або 2. У другому рівнянні отримаємо х квадрат мінус 2х мінус 3 дорівнює 0. Оскільки в сумі корені цього рівняння дорівнюють 2, а в добутку мінус 3, то коренями є числа мінус 1 і 3. Звідси задане рівняння має 4 корені: мінус 1, 0, 2 та 3. Останнє рівняння буде таким: х куб плюс 3х квадрат мінус 4х мінус 12 дорівнює 0. На перший погляд таке рівняння розв'язати дуже складно, адже маємо х в третьому степені. Але ми його розв'яжемо методом групування. Згрупуємо перший доданок з другим, а третій з четвертим. З першої суми винесемо х квадрат, в дужках залишається х плюс 3. З другої суми винесемо мінус 4, в дужках також х плюс 3. Тепер можемо винести за дужки х плюс 3. Отримали рівняння. Добуток х плюс 3 на х квадрат мінус 4 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0 тоді, коли хоча б один з множників дорівнює 0. Тобто х плюс 3 дорівнює 0 або х квадрат мінус 4 дорівнює 0. З першого рівняння х дорівнює мінус 3, а з другого х квадрат дорівнює 4. Тоді х дорівнює плюс-мінус 2. В результаті отримали три корені – мінус 3, мінус 2 та 2. На цьому уроці ми дізналися, як розв'язувати рівняння методом заміни, а також групування. Ми завершуємо тему розв'язування рівнянь, що зводяться до квадратних. Наступного уроку ми почнемо вивчати задачі, що розв'язуються за допомогою квадратних та дробово-раціональних рівнянь. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!